Як встановлювати тканині натяжні стелі? В цьому відео дядя Вітя все розкаже від А до Я. Яким інструментом, яка техніка, якими профілями і з якою тканиною краще працювати. Тож додивитесь це відео до кінця і підписуйтесь на канал. Тут все про натяжні стелі. В цьому відео ви побачите багато даних по встановленню натяжних стель з тканини. Але на практикумах ми розбираємо ключові дані, які допомагають заробляти більше. Тому приходь на практикум і розганяй свій скіл разом з нами. Багато наших клієнтів, як виявляється, взагалі не знають, які натяжні стелі бувають. Всі думають, що натяжні стелі бувають тільки з ПВХ. Ні, вони є ще із тканини. І в цьому відео я покажу, як встановити правильно натяжні тканинні стелі. Чому дядя Вітя рекомендує встановлювати тканині натяжні стелі? Бо у дяді Віті є досвід. Досвід 19 років підказує тільки одне. Приносять дизайн-проекти і там намальовані всі стелі з гіпсокартону. І що ми постійно чуємо? Натяжні стелі не дихають, натяжні стелі рухаються, натяжні стелі блікують і все подібне. Тканинні стелі закривають ці всі питання. Вони на 100% матові, вони виглядають саме так, як гіпсокартон, навіть краще, і встановлюються набагато легше і швидше, що зберігає час для клієнтів і їх гроші. Що нам знадобиться, щоб встановити тканині натяжні стелі? Ось я все підготував. Ось оці шпателя нам знадобляться, щоб встановити ось таку стелю. На цій стелі ми бачимо карниз, трекові світильники, парящу стелю і по периметру міні-тіньовий зазор на профілі флагман. Для цього нам треба ось отакі от шпателі. Цим шпателем ми будемо закатувати кути з'єднання на стіні. Ось цей шпатель нам знадобиться, щоб прокатати торцеві заглушки на магнітному трекі. Воно має два кінця і делікатна прокатка, те, що треба. Ось цей малюк – це така робоча лошадка, яка нам треба завжди, вона завжди поруч, і я її кладу зразу в карман. Ось цей шпатель – це прокатка під 90 градусів. Якщо нам треба прокатати магнітний трек або карнизи, ми використовуємо оцей шпатель. По шпателях все. Але у дяді Віті це ще не все. У нього є ось така сумочка, і тут дуже багато різних шпателей, які він зробив особисто під свої потреби. Тож ви, як майстер, можете зробити собі будь-який шпатель, він може виглядати як вам завгодно. Ще для монтажу нам знадобиться обов'язково ось отакий ніж. Він має бути дуже гострий і нахил леза під кутом 30 градусів. Для розвішування тканинної стелі нам знадобляться ось отакі крокодили. Трішки пізніше я покажу, як їх можна встановити. Найголовніше, що нам треба, це ось отакі білі перчатки. Тканинні стелі, вони марки. Не можна так витерти їх легко, як це можна зробити на плівки. Тому дуже к цьому питанню підходимо дуже так Охайно, тому білі перчаточки мають бути у кожного майстра, щоб не залишати плями, плям від рук не залишалися на тканині. І ось така магічна меламінова губка, яка продається в будь-якому хазяйственному магазині. Її можна придбати саме там. Це така от губка, якою ми стираємо, якщо, не дай Бог, ми забруднили тканинну стелю. Ще раз повторюю, ми її трішки змачуємо і ось такими рухами витираємо забруднення. Ну і головне, що нам знадобиться, це матеріал, сама тканина. Я використовую тканину Дискор. На мою думку, це саме якісний матеріал, який ми маємо наразі на ринку України. Що ми робимо далі? Наступний крок – розвішування тканини. Для того, щоб встановити тканину стелю, нам ще необхідна профільна система. Профільна система, яка зроблена спеціально для тканинних стель. На цьому проєкті ми використовуємо профільну систему goodhub systems. Вона зроблена спеціально для тканинних стель. По периметру у нас встановлений профіль флагман. Він встановлюється по периметру, і цей профіль використовуємо найчастіше. Весь периметр буде зроблений на цьому профілі. Ось встановлений профіль флагман білого кольору. Він має зазор 4 мм від стіни. Він може бути білого кольору, може бути чорного кольору. Також у нас встановлений профіль Тінь Плюс. Профіль Тінь Плюс – це тіньовий профіль для тканинних натяжних стель з зазором з тіньовим 12 мм. А також цей профіль зроблений для часткової підсвітки стін. Зараз я покажу, де він встановлений тут. Ось так виглядає тіньовий профіль Тінь Плюс, прикручений до стіни. На цьому стенді ми встановили ще парящий профіль для тканинних стель, профіль імпіната. Він має зазор від стіни тіньовий 20 мм. Цей профіль можна встановити будь-яку стрічку RGB, RGB White і будь-якої модифікації. Камера посадочна для цього відповідає. Ще раз повторюємо, 20 мм від стіни зазор. Він буває чорного кольору і білого кольору. В даному випадку ми використовуємо тільки чорний профіль з підсвіткою. Ось так виглядає профіль імпіната, прикручений до стіни. Ще на цьому стенді ми встановили карніз. Карніз імпіната. Він має назву таку ж саму, як і парящий профіль. Чому? Тому що вони ідентичні і дуже легко поєднуються на стіні. Вони мають одну висоту, на одній висоті мають зазор для LED-стрічки, і в парі вони виглядають дует такий во. <laughs> Тому ми використовуємо ось такий профіль. На цьому стенді ми не поєднували профіль імпінату, ми зробили його обривами. Ось отакі торцеві заглушки використовували. Ось так виглядає профіль імпіната з торцевою заглушкою, прикручений до нашої стелі. Ще один профіль – це магнітний трек. Ми використовуємо ось такого плану магнітні треки з ось такими провареними торцевими заглушками. Ось так виглядає магнітний трек і торцеві заглушки. Це для того, щоб встановити ось такі світильники. Вони бувають різного плану, лінійні, з лінзою і навіть ось такі ліани бувають. Далі у нас профіль встановлені ось такі зажими для тканини, з яких я і хочу почати монтаж. Також нам, звичайно, знадобиться ось отакий от шуруповерт, щоб встановити будь-яке освітлення чи ще щось прикрутити. І ось така новинка від дяді Віті. Це парова машина. Ось отакий от утюжок я побачив в магазині бутової техніки, і я протестував його, і він ідеально вирівнює заломи. Якщо у вас тканина, не дай Боже, клієнт переніс об'єкт на якийсь час, і воно у вас в звернутому стані тканина пролежала, то цей от утюжок вирівнює на 5 з плюсом. Заломів нема. Перше, що треба зробити, це встановити рівень. Встановити його треба таким чином, щоб нам не заважали будь-які комунікації, вентиляції, коробки, розподілючі коробки електрики і тому подібне. Тому ми встановлюємо ось отакий рівень і по ньому виставляємо всі профіля, які ми маємо, і по периметру, і посередині кімнати, якщо вони є. Ми використовуємо ось таку штангу для лазерного рівня. Воно не касається полу і дуже зручно ходити по об'єкту, і воно майже не заважає. Тому ось таку штангу, кому цікаво, можете використовувати саме таку, як і ми. А рівень може бути будь-якої марки. Ми використовуємо ось такий рівень, там він на акумуляторі заряджається, тому розходів на батарейки у нас нема. Тому беріть, використовуйте на замітку. Як тільки ми визначились з рівнем, ми встановлюємо профільні системи. Ми вже їх встановили, тому не будемо тратити на це час і приступимо безпосередньо до натяжки тканинної стелі. Ми на монтажі використовуємо зварні кути. Вони дуже пришвидшують монтаж і роблять якість виконаних робіт монтажних бригад однаковими на всьому етапі вашої діяльності. Тому це дуже круто при масштабуванні. Ви можете брати нові бригади і давати свої ГОСТи. Ось саме ось такі ГОСТи ми використовуємо у себе на монтажах. Тому на кожен об'єкт ми беремо ось такі зварні кути. Ми їх кріпимо сразу до стелі, до стін. Потім ми з'єднаємо по периметру ось такими от куточками. Це куточок 10 на 10 мм. Він якісно з'єднає Профіль і майже його він не рухається. Тому куточки з'єднуємо по прямій ось отакими от кутиками. Якщо йде комбінація двох різних профілей, як в цьому випадку ми профіль флагман з'єднуємо з імпінатою, то ми підрізаємо це на об'єктах. Підрізаємо на об'єктах так, щоб воно сходилось. Про це я розкажу в наступному відео. А це профіль імпіната, це карниз для портьєр, штор і гардин, який ви підчепите у себе на ваше бажання. Воно має ось отакі швидкісні бігунки. І ось є можливість встановити ось таку підсвітку. І безпосереднє освітлення, воно вже майже класичне освітлення. Це ось такі магнітні треки. Ми використовуємо майже на кожному об'єкті, тому замовляйте їх, вони дуже прикольно виглядають. Але зверніть увагу, не у кожного виробника є карнизи, в які можна встановити тканинні натяжні стелі. Під ПВХ багато є, а під тканини немає, якісних немає. Тому звертайте увагу при купівлі. Якщо вам радять, ви поспілкуйтесь ліпше з потолочниками, бо не всі якісні гарпуни є на ринку. Тут ми встановили ось такий трек на демпферній системі, він ідеально підходить під тканинні стелі. Всі є профіля на ринку, але не всі вони якісні. Тому, якщо вам треба, опис всіх цих систем буде під відео, тому не всі профіля якісні. Зверніть увагу, бо при нагріванні, коли ми вставляємо світильник, не всі демпфери однаково якісно тримають тканину. Зверніть на це увагу. Якщо у вас будуть питання по демпферній системі і особисто по магнітним трекам, пишіть мені в директ в Інстаграм, він буде під відео, і я поясню, на що треба звернути увагу при виборі треків на демпферній системі. Є ось такі зажими, і ми думали довго, чи треба третю руку сюди прив'язувати, чи ні, і зупинилися, як воно є. Цей зажим використовується, тканину дуже якісно зажимає, але в один слой воно не тримає, тому підворачуємо в два слої і зажимаємо ось отак, і воно якісно тримає, майже не вириває його. Ну, в два слої ось оце то, що треба. Тому ми ось оці зажими прикручуємо до профіля, після чого викручуємо саморез і все добре. Але, хлопці, зверніть увагу, це не на 100% надія. Якщо стеля велика, ліпше поставити два разом зажима, щоб воно трималося. Наразі я показую, як особисто я розворачую тканину стелі. Ось так виглядають вже встановлені ось такі зажими. Тому прес-шайби прикручуємо до профіля, і воно міцно і надійно тримається. Кріпимо їх так, щоб ось цей пиптик був на цю сторону, а не знутрі. Тепер навішуємо натяжну стелю. Ось беремо і розворачуємо тканинну стелю. І зверніть увагу, тут є завжди де середина. Ось середину ми беремо і цепляємо на ці зажими.
Ось так виглядає правильно закріплена тканина. Після чого всередині у нас ми маємо задню частину тут і тут. Ми майже не маємо шансу іспачкати тканину посередині. Тому беремо обережно, відкриваємо край і цепляємо по самому краю ось тут от тканину. Ми починаємо її прищолкувати по довжині. Не по короткій стороні, а по довжині, по самому краю. Для цього підходить ідеально саме ось цей шпатель. Це шпатель ЕС4. Після того, як ми зачепили ось оцей край, ми беремо і однакову відстань по всій довжині ми зацеплюємо. Ми контролюємо, щоб у нас не було перехилу ось отакого, наприклад, чи ще отак от може тут мало. Тому ми беремо тут 5 см і ми цю відстань зберігаємо по всій довжині тканини, поки ми не розкріпимо її. Після того, як ми прокатали по довжині одну сторону, витримав однаковий краєшок, тобто якщо ми взяли 2 см або 1 см зайвого, ми таку відстань і ведемо по всій довжині. Ми не перетягуємо ось отак от тканину, щоб вона залазила тут стільки, там стільки, там от стільки. Це дуже важно. Тому, зацепив оцю сторону, ми можемо знімати з підвісів це все і натягувати противоположну сторону. Ось таким чином ми розкріпили і йдемо і контролюємо також, щоб у нас не було провисів. Після того, як ми відсоєдинили оці підвіси, ми можемо скручувати їх шуруповертом і знімати. Цей край ми також під'єднали на оці зажими, які тримають, щоб стеля не впала на пол і не забруднилась. Тому ми зразу же фіксуємо ось оцю стіну, щоб воно не впало на тих містах, де були зажими.
Після того, як ми зачепили одну стіну, зачепили противоположну стіну і закріпили по коротким стінам, ми маємо ось отакі смужки, ось отакі напливи, з яких нам треба позбутися. Як це робити? Показую. Для того, щоб нам позбутися цих сморшок, цих смужок, нам треба відстібнути полотно до кута, де вони є. Тобто воно ось іде смужка, і я до неї ось оце відсмикую. І ще разок його закріплюю по новій. Ось отак. І підбираюся до кута, вже натягую, подивіться, цих смужок вже нема. І ось отак я закріпляю це в кутик. Є. Переходимо на цю сторону і не забуваємо, що у нас з цієї сторони є наружний кут. Ми його поки що не рухаємо. Ми закріпили три кута, і у нас залишився наружний кут. Зараз я показую, як формувати наружний кут. На об'єктах ми маємо наружний кут, який йде від стелі до самого полу. Наразі ми все показуємо на стенді, тому у нас до полу нема наружного кута. Но ми уявляємо, що тут іде стіна, іде кут. І так, ми нащупуємо наружний кут, ось він наш. Ми закріпляємо так стелю, подивіться, будь ласка, щоб у нас от гіпотенуза цього трикутника була рівна і впиралася майже ось в цей кутик, в наружний. Не треба зачіплювати його тут, бо у нас підуть ось такі сморжки. Не треба його отак от робити, бо отут от будуть такі напливи. Ще раз, це трикутник, ось він, і гіпотенуза має торкатися кута наружного. І беремо, якщо нема досвіду, малюємо ось отакий от, малюємо олівцем отут, де буде йти розріз, щоб ми могли обігнути цей наружний кут. Беремо гострий ніж і починаємо різати знизу. Подивіться, будь ласка, нам треба підрізати до самого кута. Не треба робити ось отакі от там запаси чи ще щось. Тобто ми ріжемо до самого кута. Ось ми підрізали, і воно забагато. Ми беремо олівчик і ще разочок промальовуємо, де наш кут. Ось от стільки нам треба підрізати. Беремо і підрізаємо. Це дуже обережно треба робити, бо це делікатна така робота, і від цієї роботи залежить дуже багато. Можна надрізати забагато, і у вас надріз буде вже в кімнату уходити, і ви вже ніяк не спасете цю стелю, бо це не ПВХ, воно не можна його підтягнути. Ще раз, після того, як ми підрізали, ми беремо і завертаємо ось оцей кут. Тому ми беремо ось тут і робимо таку невеличку прищепочку, як її називають хлопці, отак от. Чуть-чуть прищипнули і ось тут зробили таке ж саме. Після чого ми перевіряємо, наскільки ми підрізали точно, бо від того, наскільки ми підрізали близько до профілю, залежить наш наружний кут. Тому, якщо є ось такий наплив, ліпше вицмикнути ще раз тканину і підтягнути в цю сторону, і від кута її отуди натягнути. Тут зробити таке ж саме. Подивіться, будь ласка, ми маємо тут наплив, його треба підрізати. Ще разочок. Підрізаємо його. Ось отак от. Ось тепер у нас нічого тут не налазить і нічого нам не мішає. Даже ще трішечки треба підрізати. Це дуже важливо. І прищепили тут, тут і залишаємо наружний кут і заворачуємо усю стелю от сюди в кути. Подивіться ще на один момент. Після того, як я почав тут прокатувати, у нас отут от пішла опять налазити на наружний кут. Ми знову беремо, відстягаємо і знову прищіпуємо його. І беремо по черзі, прокатуємо кожну сторону. Раз тут прокатали, раз з цієї сторони. Це я роблю для того, щоб не було карманів. Переходимо на цей кут. Ми також відстягуємо стелю, поправляємо цю наружку і дивимося, щоб не було напливів. Зараз ми прокатали тканинні стелі по всьому периметру, і у нас залишився наружний кут з необрізаною тканиною. І зараз я покажу, як це робити. Подивіться, будь ласка, у нас є зайва тканина, і її ліпше зрізати до того, як прокатувати наружний кут. Зараз ми цим і займаємося. Після чого беремо шпатель і уважно від кута ми прокатуємо наружні кути. Від кута. Тобто ми вставляємо тут понад самим краєм, ось отак от. І отакі рухи від кута. Тут так само.
Подивіться, тут є така юпочка, яку треба перерізати до самої лінії перегиба, іначе будуть дірки. І беремо ось такий ніж у мене є, і ось отак от вставляємо той кутик. Прокатуємо наружний кут. Подивіться, будь ласка, яка прелість. І оцю зайву пленку ми або вкатуємо, або розганяємо. Коли у нас отакі сморшки, ми просто от беремо і прокатуємо. Все. Оці от штучки, коли небагато, ми можемо їх вкатати в профіль. Коли вже багато тканини, то ліпше її зрізати. Зараз ми подивимось, як обробляти внутрішній кут на тканинній стелі. Ми прокатали до самого кута і робимо ось отакий надріз, який дозволяє нам тканині сформувати внутрішній кут. І беремо шпатель і прокатуємо. Для цього нам треба інший шпатель, бо цим не дуже зручно. Для такої дрібної роботи нам треба взяти ось отакий шпатель. Після чого у нас залишились ось отакі штуки, і для мене є ось отакий інструмент. Все, кут готовий. На даному етапі ми тканинну стелю встановили, з чим вас і вітаю. І нам залишилось інсталювати треки і карнізи в тканинну стелю. Це вже декор, доповнительний декор. Клієнти можуть замовляти це, можуть і не замовляти. Но в нашому випадку є карниз імпіната, який нам треба прокатати, і магнітний трек. Чим ми зараз і займемось. Ось ми підсвітили карниз, щоб нам було видно, де він знаходиться. І ми починаємо інсталяцію. Робимо ось отакий запас, щоб він заліз в карниз. Більше не треба. Ось цього достатньо, щоб почати прокатувати торцеву заглушку. Ось так виглядає профіль імпіната, це карниз для портьєрів. Наш карниз готовий, і останній крок в нашій стелі – це магнітний трек. Беремо олівчик і малюємо, де ми будемо розрізати магнітний трек. Прощупуємо на ткані і робимо ось отакі речі. Малюємо ми, щоб не промахнутися, бо тут воно повужче, ніж карниз. Дуже велика вірогідність, що ми щось там відріжемо не те, але ми з досвідом, ми все будемо робити правильно. Надрізаємо його до металу і розріз робимо. Після чого ми беремо шпатель. Ось отакий шпатель нам треба для торцевих заглушок. І робимо ось отаку прокаточку. Раз і прокатуємо. Ми не тикаємо, а прокатуємо. І повертаємо в цю сторону.
І в цю. Ще раз повторюю, що магнітні треки і демпфер, він різний. Тому якщо щось складно, то не в вас справа, а скоріш за всього в якості матеріалів. Подивіться, будь ласка, тут у нас є ось такий наплив, ми розрізаємо. І тут розрізаємо. І заправляємо. Все, ось у нас вже готова стеля з тканини. Шановні стельовики, майстри, які встановлюють стелю, свій дохід можна підвисити за рахунок вашого професіоналізму. Тому не зупиняйтесь, прокачуйте свій скіл. Якщо вам треба допомога, то я запрошую на свої практикуми, які я проводжу на регулярній основі. Приходьте, розвивайтесь і заробляйте більше. Хлопці, якщо у вас клієнти бувають такі, що з фонариками все перевіряють, і тканина вона не може приходити завжди в рулонах, тому якщо під фонарик провіряють і заломи і не подобається, є отака штука, і вона вам в цьому допоможе. Ми беремо фонарь і дивимось ось на отакі складки. Ось отаку складку ми бачимо, і ось отут бачимо, тут бачимо. Ну це якщо під фонарик, так? І беремо ось отакий пару, і воно все вирівнюється. Як ми бачимо, воно становиться суттєво менше. По суті, майже його і не видно. Так що ось отака штука вирішує ці питання. Якщо є заломи прям очевидні, можна використовувати ось отаку штуку. Вона не залишає глянцевих п'ятин і дуже файно справляється з цими заломами.